Мої нескінченні дороги сплелися, мов доля моя. Я знову вернув до порога, де батьківська рідна земля. Країна моя, Україно, ще пращурів пам'ять жива. Знайома тут кожна стежина, і сонце мене зігріва. Хай пісня твоя, Україно, злітає, як птах у блакить, а мова твоя солов'їна у кожній оселі звучить. Піду у садочок вишневий, послухаю спів солов'я, там ранок зустріну рожевий, тобі я вклонюся, земля. День єднання – свято в Україні, встановлене 16 лютого 2022 року указом Президента України. Цього дня будуть проводитися підняття державного прапора України на будинках і спорудах в усіх населених пунктах, виконання о 10 годині державного гімну України, проведення заходів, які поширюють думки щодо об'єднання українців. Ідея Дня єднання виникла на початку лютого 2022 року, коли з'явилася інформація про те, що саме 16 лютого Російська Федерація може здійснити повномасштабне вторгнення в Україну. Зовнішні та внутрішні виклики, що постали сьогодні перед Україною, вимагають від кожного громадянина відповідальності, впевненості та конкретних дій. Як зазначив президент України у своєму зверненні, сьогодні Україну лякають великою війною і вкотре призначають дату воєнного вторгнення, але наша держава зараз сильна, як ніколи.
А що ж означає єдність для нас?
Віра в перемогу. Сила, краса, любов, воля, історія, перемога, народ, культура, одні символи. Рідна земля, віра в перемогу, Україна, традиції, звичаї. Українців об'єднує.